Маємо в наявності дитячі піжамки Primark, комплекти та розпаровки. Переважають саме комплекти. Зараз вам покажемо невеличкий огляд одного з мішечків. Дуже класні, яскраві, багато малючка, до речі, попадається.
Піжамки 100% котон. Більшість переважають футболочки та шортики.
Піжамки в цей сезон, будуть деякі попадатися на довгий рукав, тепленькі. По наповненню переважають саме комплекти. Розпаровочок буде приблизно десь 5 кілограм.
Так, тут у нас ідуть всі комплекти.
На хлопчика, на дівчинку, на різний вік. Такі тепліші піжамки попадаються. Класні, з мультяшними героями. На старший вік.
Тобто вікова категорія йде від малючка до, подивимося, 14-15.
14-15, напевно.
Дуже класні, ще такі вже гарнюні, яскраві. Якість просто безподобна.
По розпаровочках є окремо шортики, футболки, штанці, регланчики. За бажанням можна собі поєднати, скомплектувати. Така класна легенька піжамка.
Ось оці зв'язані йдуть всі комплектики. Ось так вони між собою.
Прогорни ще в мішечку покажемо.
І ось тут всі комплекти.
Можна висипати навіть.
Тому, кого цікавить, пишіть для замовлення до нас на Viber.
Халатик.